Місце, де відновлюють не лише тіло, а й дух. У Тернополі на базі однієї із лікарень відкрили сучасне реабілітаційне відділення для поранених захисників і захисниць. Новий простір складається зі стаціонару на двадцять ліжкомісць і модульного корпусу площею у двісті квадратних метрів. Будівництво стартувало у вересні дві тисячі двадцять четвертого року завдяки підтримці благодійного фонду MoveUkraine.
Наша компанія «Будмол» виграла тендер швейцарського фонду MoveUkraine на будівництво реабілітаційних центрів. Конкуренція, скажу, була дуже велика, але коли компанія побачила, що ми маємо екологічний сертифікат на екологічність нашого виробництва, ми взялися за роботу. Наша команда, ми працювали без вихідних, навіть суботу, неділю ми тут працювали, і ви бачите, яке приміщення вийшло. Воно використано по самих новітніх технологій, сі-панельна технологія.
Це велика честь для мене і для моєї дружини Тусі. Ми вже тридцять років в Україні живемо. А, я сам військовий, і я бачу приклад е, потреб в Америці після В'єтнаму, після Афганістану. І наскільки е, важно е, займатися реабілітацією.
Ще дев'ять мільйонів гривень на облаштування виділила лікарня спільно з Національною службою здоров'я. У новому відділенні пацієнти проходитимуть фізичну, психологічну та мовленнєву терапії. Тут облаштовані зали для ерго- і фізіотерапії, кабінети масажу, апаратної реабілітації, логопеда й психолога.
Всі стаціонарні пакети і амбулаторні пакети на теперішній час в нашій Україні є на безоплатній основі.
Команди були створені раніше, вони працювали по відділеннях, а от такого простору не було. На сьогоднішній день ми розуміємо, як ніколи, як потрібне таке відділення в, в такій великій багатопрофільній лікарні.
Сьогодні тут вже проходять реабілітацію захисники. Один із них – Володимир Ніколайчук з позивним «Павук». Свій бойовий шлях захисник розпочав ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Стояв на обороні країни і після початку повномасштабного вторгнення. Спершу служив у десятій окремій гірсько-штурмовій, а згодом у тридцять третій окремій механізованій бригаді. Поранення отримав у січні цьогоріч на Курахівському напрямку. Втратив обидві ноги.
Еф Пі ві дрони камікадзе влетіли мені прямо в ноги. Мені повезло, що при мені була радіостанція, але після першого влучання дрона я не розгубився, дістав турнікета з бронежилета, натягнув, відкриті переломи на обох ногах. Одна нога так розвернута, друга всередину.
Захисник вже переніс десяток операцій. Сьогодні він поступово відновлюється та готується до протезування. Каже, головне зараз – це не зупинятися.
Проводять мені масаж е, плечей, щоб всі м'язи розробити, так як Все заклякло, стільки пролежав, скільки лежав лежачий, не ворушився, нічого. І помаленьку-помаленьку відновлююся, стою на ноги, призвичаюсь до життя.
Тут усе облаштовано так, щоб людина могла не лише повернути функції тіла, а й відчути підтримку, турботу й силу жити далі.
Це, ну, великий крок не лише для обласної нашої клінічної лікарні, але й в цілому для нашої області, для всієї медицини нашої області.
Стаціонарні реабілітаційні відділення обов'язково мають працювати в надкластерних медзакладах. На Тернопільщині ці вимоги виконані. Також такі відділення функціонують у шести із семи кластерних лікарень області. А ще послуги реабілітації надають навіть у медзакладах, де окремих відділень офіційно не передбачено. Це дозволяє охопити більше пацієнтів і зробити повернення до звичного життя доступнішим для кожного.